Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку розрізняє префікси та службові слова. Ми вже з вами опрацювали, що префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. А службові слова – це маленькі слова, які нам дозволяють зв'язати речі, слова між собою. Дзвенить струмочком рідна мова, а усі слова знайомі в ній. Але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми побуваємо у Кам'янці-Подільському на фестивалі повітряних кульок. Будемо вчитися утворювати слова за допомогою префіксів. Запишіть, будь ласка, двадцять друге листопада, класна робота. Так. Отже, виконаємо звукобуквений аналіз слова. Для цього ми з вами відгадаємо наше слово. Першу букву називаємо перші літери слів. А, П, Е, Л, Л, значить, С, І, Н. Вийшло апельсин. Будь ласка, так, А у нас яка? Голосна П, тверда Е, голосна Л, м'яка С, тверда И, голосна Н, тверда. Отже, бачимо з вами, порахували, скільки літер? Вісім. Скільки звуків? Сім, адже м'який знак є буква, але немає звуку. І складів у нас три. Три склади. Так, перша вправа, запишемо сполучення слів. Зайти за другом, погуляти по парку, допливти до берега. Отже, записали вправа один. Зайти за другом, погуляти по парку, допливти до берега. Так, отже, нам потрібно з вами тут підкреслити службові слова в цих частинках. Отже, службові слова – це що у нас окремо? За, по, до.
Так, позначити префікс у виділених словах зайти. Теж ми бачимо за, по, до. Так, отже, префікс – це частина слова, його пишемо разом зі словом, а службові слова пишемо окремо від інших слів. Так, нам потрібно буде списати повідомлення читалочки, підкреслити службові слова, знайти слова з префіксами та позначити їх. У Кам'янці-Подільському побудовано найвищий міст в Україні – Стрімка Лань. Він, наспра... Він справді нагадує цю тварину. З мосту безстрашні сміливці стрибають на канатах униз. Отже, запишемо вправа друга. І підкреслюємо службові слова у, маленькі наші слова, в, з, на. І позначаємо префікси. Побудований по, найвищий най, нагадує на, безстрашні без, униз у. Зараз ви зупиняєте відео і самостійно записуєте. Якщо вам потрібно, скільки вам потрібно часу, стільки ви працюєте. <clears throat> Гаджик хоче навчити тебе розрізняти префікси службові слова. Прочитаємо його пораду. Між службовим наступним словом можна вставити ще одне слово, наприклад, за дерево, за високе дерево, без хліба, без чорного хліба. Службові слова ніколи не стоять перед дієсловами. Наприклад, заходити, намалювати, приїхати. Це все в нас префікси. Так, скористаємося порадою гаджика і запишемо сполучення слів на дошці. Записати на дошці. Записати разом на, на зеленій дошці буде окремо. Донести до дверей, до вхідних дверей, так, донести разом до дверей окремо. Входити в будинок, входити разом в будинок окремо. Заховатись за штору, заховатись разом за штору окремо. Отже, запишемо вправо чотири і пишемо. Записати на дошці, записати на дошці, донести до дверей, входити в будинок, Заховатись за штору. Так, наступне. Спишіть текст, розкриваючи дужки. У місті Кам'янці-Подільському, у місті, як ми пишемо, разом чи окремо? Окремо. Відкрилася разом. Найперша разом в Європі. Окремо кав'ярня. Містяни охоче відвідували. Відвідували разом її. Вони із задоволенням. Із задоволенням. Окремо. Смакували новий напій. Отже, вправа п'ять. І записали, будь ласка, текст. Скільки вам потрібно часу, зупинили і записали. Коли записали, тоді включаємо і йдемо з вами далі. Наступне завдання нам потрібно в вправі сьомій списати текст, розкривши дужки, підкреслити службові слова та позначити префікси. Андрійко забіг за товаришем. Забіг разом за товаришем окремо. Друзі швидко побігли по вулиці. Побігли разом по вулиці окремо. Добігли до річки. Добігли разом до річки окремо. Обидва скочили в човен. Вскочили разом в човен окремо. Відпливли від берега. Відпливли разом від берега окремо. Отже, записали вправа сім та текст. І підкреслюємо наші маленькі слова, це на службові слова, так, які ми вставляли, і не забуваємо позначати префікси. Так само зупиняєте відео і записали, скільки вам потрібно часу. Я вам дякую за урок. Не забудьте повторити ще раз відео про службові та префікси. У вас все вийде. Ще раз, префікс – це частина слова, його пишемо разом зі словом, а службові слова ми пишемо окремо від інших слів. І між службовим і наступним словом можна ставити частинку. І службові слова ніколи не пишуться перед дієсловом. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!